Добрий день, я Тарас Стецьків. Другий тиждень президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп посилює свою ескалаційну риторику щодо Росії. І це новина. Це виразилося навіть не стільки в висловлюваннях самого Трампа, а й висловлюваннях його найближчих сподвижників, зокрема Кіта Келлога, який заявив, що Сполучені Штати Америки вважають, що Україна має право бити по всіх цілях, в тому числі й далекобійною зброєю. Це виразилося у тому, що провідні західні видання, американські в першу чергу, почали писати про те, що розглядається питання про можливість постачання Україні крилатих ракет «Томагавк» і ракет «Баракуда», також крилатих ракет. Це виразилося в інформацію, яка сколихнула багатьох, про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість надання Україні додаткових розвідувальних даних щодо енергетичної інфраструктури Росії, які дозволять українським Збройним силам більш точніше і ефективніше знищувати ці воєнні цілі. До чого ж і фраза самого Трампа, який вважає, що у разі, якщо Росія продовжує бити по українській енергетиці, Україна має право відповідати зеркально. Отже, ми бачимо другий тиждень підвищення риторики щодо Росії, і ми тільки не знаємо, коли ця риторика переросте в реальні дії. Бо поки що реальними діями можна вважати лише те, що є погоджено продаж Україні зброї різної номенклатури і різних видів на майже 2 мільярди євро, які зібрані країнами-членами Євросоюзу, і за які Євросоюз буде цю зброю закупати і передавати її до України. Насправді, у нас і далі є дещо невизначеність щодо стратегії, яку на геополітичному рівні обрав Трамп. Чи мова йде про продовження розвороту Сполучених Штатів Америки в бік західної півкулі і щодо Китаю, чи Трамп розглядає розподілення своїх сил і ресурсів на два театри воєнних дій щодо Китаю і в Європі на театрі російсько-української війни. І в цьому плані мушу сказати, що на мене таке дещо дивне враження справила остання велика нарада, яку в Сполучених Штатах Америки організував їхній тепер вже міністр війни Гегсет, де зібралося там декілька сотень діючих і відставних генералів, і яким Гегсет розказував про необхідність готуватися до війни, але чомусь говорив про надлишкову вагу багатьох американських генералів і про необхідність там змінити військове обмундирування чи одяг. Ну, це трошки, мабуть, не той сигнал, який потрібно посилати американському суспільству. Але на сьогодні Україна мусить розуміти, що поки що є неясно, наскільки риторика Трампа переросте у його дії стосовно російсько-української війни. Чи ми маємо продовження розвороту Америки в сторону Китаю, і це традиційна, вже багаторічна головна проблема і небезпека, яку Сполучені Штати Америки вбачають для свого геополітичного домінування, чи все-таки російсько-український театр воєнних дій також розглядається Сполученими Штатами Америки як запорука збереження свого лідерства в світі. І на сьогоднішній момент це є великий знак питання. Чим відповідає Трампу Путін? Путін, і, зокрема, про це свідчить його промова на форумі на Валдаї, відповідає симетрично. Тобто він також підвищує ескалаційну риторику. Ну, мимо того його відвертої брехні і демагогії, яку він несе впродовж усієї широкомасштабної агресії, яку він черговий раз повторив, я хотів би виокремити декілька тез, які, ну, просто показують рівень адекватності і рівень спрямованості цього воєнного злочинця. Він черговий раз повторив тезу, що Росія ніколи ні на кого не нападала, залишу це без коментарів, але якщо Захід попробує випробувати Росію на міцність, то Росія як вдарить, ну, ого-го. Він заявив про те, що ми вивчаємо, як швидко Європа мілітаризується, і у разі чого ми вживемо адекватних заходів. Ну і остання теза, ну це відверта така вулична погроза. Якщо хтось хоче перевірити Росію на військову і економічну міцність, нехай попробує. Росія завжди зможе дати серйозну відповідь. Проте, на відміну від Трампа, у Путіна, крім ескалаційної риторики, яку він завжди мав в своєму арсеналі, він підкріплює цю риторику діями. І ці дії виражаються не тільки в шахедному терорі, який Росія здійснює з метою знекровити і знеструмити, якщо не всю Україну, то принаймні лівобережну Україну. Це виражається не тільки в провокаціях, які вже здійснені, і я впевнений, будуть здійснюватися щодо багатьох європейських країн, особливо тих, які сильніше підтримують Україну. Це виразилося в новий виток ескалації, а саме відверті провокаційні дії, які були здійснені Російською Федерацією на Запорізькій атомній станції і атака на Чорнобильську атомну станцію.
Справа в тому, що Запорізька атомна станція, яка відома, як і місто Енергодар, знаходиться під окупацією Росії, вона до сих пір є не під'єднана до енергетичної системи Росії. Чому? Тому що вона забезпечується електрикою з правого берега з Дніпра. Тобто ми живемо Запорізьку атомну електростанцію для власних потреб електрикою з української сторони. І поки Україна подає туди електрику, Росія не може подати зі свого боку електричний струм, бо фізика не дозволяє цього зробити. А самі 6 реакторів Запорізької атомної станції знаходяться в режимі так званої холодної зупинки, тобто вони не працюють. І ось Росія для того, щоби зробити можливим під'єднання до своєї енергосистеми, методично знищувала високовольтні лінії електропередач, які з української сторони давали електрику на Запорізьку атомну. І зрештою їй це вдалося. І оскільки Росія поки що не має можливості підключити електрику зі своєї сторони, бо ми аналогічно б'ємо по російських мережах, які знаходяться на окупованій території, на сьогодні Запорізьку атомну станцію живлять так звані дизель-генератори. І вони, як говорять спеціалісти, можуть це робити там не більше як 20 днів. І якщо припиняється живлення і припиняється охолодження навіть реакторів в такому вигляді, починається їхнє нагрівання. І на цьому тлі російська пропаганда почала відверто розкручувати брехню, що Україні грозить нова Фукусіма. Що, мовляв, якщо Росія зараз не підключить Запорізьку атомну станцію до електрики з російської сторони, реактори почнуть нагріватися і в кінцевому підсумку вибухнуть і буде там мало не другий Чорнобиль. Це є відверта брехня. Нагрівання цих реакторів, якщо вони знаходяться в неробочому стані, не може привести до критичного розплавлення корпусів і викликати аварію, подібну до Фукусіми. Просто треба розуміти, що вся ця інформаційно-психологічна операція спрямована Росією в першу чергу на Захід, на його страхи, з метою черговий раз показати Україну як генератор небезпеки, а насправді основна ціль Росії є перепідключити Запорізьку атомну станцію і під'єднати її до російської енергетичної мережі. І на сьогодні я просто вкрай здивований кволою реакцією МАГАТЕ, яке, добре знаючи цю ситуацію, бо представники МАГАТЕ перебувають на Запорізькій атомній станції, продовжують просто бездіяти і розводити руками, замість того, щоб вжити ж по відношенню до Росії реальні санкції. З моєї точки зору, проблема має і технічне, і фактичне, практичне вирішення. І з моєї точки зору, Україна має всі можливості тримати живлення цієї електростанції. І в жодному випадку, я вважаю, ми не повинні куплятися на оце інформаційне російське ІПСО, про нібито загрозу нової Фукусіми. Ну і приблизно те саме росіяни попробували зробити з приводу Чорнобильської станції, вдаривши по місту супутнику Славутич, і там на декілька годин припинилося електропостачання і Чорнобильської станції, однак воно було відновлено. Це просто показує, що Путін, в якого справи на фронті йдуть не так, як він хоче, в якого справи в російській економіці йдуть далеко не так, як вони собі думають, включає черговий ядерний шантаж тепер уже стосовно українських атомних станцій. І, до речі, ця його фраза, сказана на Валдаї, що Росія поки що ще не била по українських атомних станціях, ну це вже є відверте залякування Європи і відверте натискання на Європу, щоб вона виконала забаганки і хотілки Путіна. І з моєї точки зору, це сигнал не тільки для України, це сигнал і для всього Заходу, для Європейського Союзу, для Трампа, що одною ескалаційною риторикою по відношенню до Путіна зараз обійтися вже не можна. Інакше він може перейти червоні лінії. І в цьому плані я хочу сказати, що реакція Європейського Союзу, хоч він і міняє свою позицію, слава Богу, хоч краще пізно, ніж ніколи, все-таки ця мілітаризація Європи, розвертання Європи в сторону більш масивної підтримки України, воно відбувається і повільно, і дуже кволо. І на превеликий жаль, той факт, що на останній зустрічі в Копенгагені, де зібралися лідери Європейського Союзу і де був присутній Зеленський, знову не погоджено так званий репараційний кредит Україні на 140 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів, бо, бачите, Бельгія переживає, щоб вона не самостійно не несла всі ризики, бо ці активи знаходяться, ці гроші заморожені знаходяться на території Бельгії. Бельгія хотіла б, щоб європейські країни розділили разом з нею ризики у разі можливого судових чи несудових позовів з боку Росії за конфісковані ці активи. А європейські країни не поспішають взяти на себе солідарну відповідальність, і поки що ці гроші, які Європейський Союз нібито погодив як кредит для України, і забезпечення яких є от власне ці заморожені активи, воно поки що питання зависло. І те саме стосується так званої дронової стіни. Ну, після атаки на країни Європи, там Польщу, Румунію, інциденти в Данії, було багато дуже потужних заяв про те, що Європейський Союз в прискореному режимі застосує буквально таку створення дронової стіни. І аж самі сміливі йшли в своїх прогнозах до того, що, можливо, буде прийнято рішення про закриття повітряного простору. Ну, якщо не на всією територією України, то принаймні над частиною території. Поки що це також слова. Все це дуже повільно. Все це лише є сигналом для Путіна продовжувати і ескалаційну риторику, і шантаж, і реальні військові дії. І, власне, Путін це буде робити. Тому що для Путіна іншого виходу немає. Російський бюджет є дефіцитний. До кінця року дефіцит чи дірка в бюджеті буде в російському буде 100 мільярдів доларів, які Росія не має чим закрити. Тому що немає коштів і ніхто не дає їй кредитів на це. Те саме стосується і росту інфляції в Росії, росту споживчих цін. І в Путіна на фоні такого погіршення економічної ситуації є тільки два виходи. Або скорочувати воєнні видатки, а на це він ніколи не піде, або мати ризик внутрішнього бунту в Росії, або розширювати поле конфлікту. І Путін, власне, йде третім шляхом. Він розширює зону конфлікту, перекидаючи російсько-українську війну на ширший простір, на погрози країнам Балтії, Польщі, іншим країнам Європейського Союзу. Звичайно, Путін розраховує також і на вибори в деяких країнах, зокрема на вибори в Чеській Республіці, які буквально будуть оцими вихідними, і де перемогу може отримати проросійські сили з колишнім прем'єр-міністром Бабішем, і навіть тепер вже у Чехії може бути розворот в тому самому напрямку, у якому відбувся він в Угорщині, в Словаччині. Ми бачимо, що робиться в Польщі. І зрештою, оце піднесення правих сил, яке і підтримується, і фінансується Росією, це ще один другий фронт, це ще одна п'ята колона, яку Росія буде активно підживлювати, підгодовувати і включати для того, щоб зупинити європейську підтримку України. Що, на мою думку, в цьому всьому, в цій всій ситуації має робити Україна? З моєї точки зору, Україна повинна, враховуючи і аналізуючи всі ці фактори, європейський, поведінку Путіна, поведінку, риторику Трампа, має твердо притримуватися тієї своєї лінії, яка вона здійснює уже впродовж останніх місяців. Методично вибивати російські тили, вибивати російську інфраструктуру, бомбити і знищувати російські нафтопереробні заводи, виводити їх з ладу, бити по російській транспортній інфраструктурі і особливо по портовій інфраструктурі, по експортних терміналах в Новоросійську і Туапсе на Чорному морі, і по Приморську і Усть-Луга на Балтійському морі.
Це є все фактори, які нас ведуть до того, що в Україні вже цієї зими є реальна можливість, в першу чергу застосовуючи свої далекобійні дрони і свої далекобійні ракети, а якщо ще допоможе Америка зброєю та дасть дозвіл і розвіддані про всі точні локації російської критичної інфраструктури, уже цієї зими Україна може нанести Російській Федерації такий удар всередині, що це може привести до обвалення здатності Росії і економічно, і воєнно продовжувати війну. І це є, власне, той фактор, якщо на лінії фронту на сьогодні ми маємо нестійку рівновагу, коли перемога однієї з сторін у воєнному відношенні на полі бою видається на сьогодні нереальною, бо жодна з сторін не має технологічної воєнної переваги, сторони зрівноважують одна одну, то в Україні лишається другий варіант – вдарити так по російській економіці і по російським тилам, щоб Росія задихнулася і виявилася нездатною вести війну через обвал і обрушення тилу. Зрештою, я хочу нагадати, що Першу світову війну Російська імперія програла не на полі бою. Вона програла її через внутрішні соціальні бунти і через нездатність російського тилу забезпечити російський фронт. І цілком можливо, що саме такий наслідок стає все більш і більш вірогідним, як один з варіантів завершення російсько-української війни. А якщо до цього ще додається не риторика, а реальні дії і Європейського Союзу, і адміністрації Сполучених Штатів Америки, то ми можемо навіть дуже швидко отримати потрібний для України і для цивілізованого світу фінал і завершення російсько-української війни. Дякую за увагу. На все вам добре.